Глибинний час. Безмежність історії Землі майже неможливо осягнути. Ми звикли мислити категоріями людського життя, можливо, кількох поколінь назад. Але що, якщо розширити нашу перспективу? Уявіть собі Землю до появи людей, навіть до могутніх динозаврів. Чи могли тут бути інші до нас? Не просто просте життя, а розумні істоти, будівничі, мислителі, можливо, навіть цивілізації, що виникали та зникали давно. Сама ідея здається науковою фантастикою, віднесеною до царини міфів та легенд. Проте все більше дослідників ставлять саме ці питання. Що, якщо ми не перша технологічна цивілізація на цій планеті? Які сліди вони могли залишити після себе і чого ми можемо навчитися з їхньої долі? Пошук відповідей веде нас у захопливу подорож крізь стародавні руїни, незрозумілі артефакти та незмінну силу міфу. Це змушує нас кинути виклик нашим припущенням та зіткнутися з можливістю того, що ми не самотні у величному гобелені часу. Гіпотеза Силуру, названа на честь давнього періоду в історії Землі, пропонує вражаючу ідею. Що якби технологічно розвинений вид існував мільйони років тому, задовго до динозаврів? Їхнє існування може здатися неможливим довести. Зрештою, хіба ми б не знайшли їхні міста, їхні машини досі? Не обов'язково. Земля – це планета постійних змін. Ерозія, вулканічна активність та повільний руйнівний рух тектонічних плит можуть поховати, розплавити та змінити саму поверхню нашого світу протягом еонів. Навіть найміцніші споруди могли перетворитися на пил або бути похованими за милі під нашими ногами. Однак навіть найслабші шепоти загубленої цивілізації можуть залишитися приховані в геологічному літописі. Зміни в шарах осадових порід, незвичайна концентрація певних металів або навіть незрозумілі сліди синтетичних матеріалів – все це може бути підказками. Пошук таких доказів вимагає не просто копання в землі, а ретельного переосмислення того, що ми думаємо, що знаємо про минуле. Хоча переконливі докази існування стародавніх технологічних цивілізацій залишаються невловимими, по всьому світу розкидані загадкові аномалії. Ці незрозумілі артефакти та споруди натякають на минуле, складніше, ніж ми можемо собі уявити. Візьмемо, наприклад, загадкові металеві сфери, знайдені в Південній Африці. Ці ідеально круглі об'єкти, деякі з яких датуються мільярдами років, здається, не піддаються природному поясненню. Чи були вони створені розумними руками, чи це просто примха геології? А ще є хитромудрі малюнки, знайдені в печерах по всьому світу, деякі з яких датуються десятками тисяч років. Чи може це бути щось більше, ніж просто мистецтво? Можливо, вони являють собою форму символічної мови, можливо, навіть зоряні карти або карти давно втраченого світу.
Ці питання продовжують викликати дискусії та надихати на подальші дослідження. Кожен незрозумілий артефакт, кожна аномальна структура шепоче про можливість минулого, яке ми тільки починаємо розуміти. У різних культурах та на різних континентах стародавні міфи часто розповідають про загублені цивілізації та передові знання з далекого минулого. У міфах про потоп Єгипту, Месопотамії та Америки ми знаходимо розповіді про великий потоп, який знищив розвинену цивілізацію, залишивши лише жменьку тих, хто вижив. Індійські веди описують літальні апарати, які називаються віманами, та руйнівну зброю, яка моторошно нагадує сучасні технології. Чи можуть ці історії, що передаються з покоління в покоління, бути чимось більшим, ніж просто фантазією? Можливо, вони містять спотворені спогади про часи, коли людство володіло знаннями та можливостями, втраченими для історії. Хоча ми не можемо сприймати ці міфи буквально, вони пропонують поглянути на колективну пам'ять людства. Вони свідчать про глибоку зацікавленість ідеєю втрачених цивілізацій та визнання того, що наш час – це лише невелика частина набагато більшої історії. Розділ 5. Зліт та падіння. Цикл цивілізацій. Якщо розвинені цивілізації існували в далекому минулому Землі, що з ними сталося? Відповідь може критися в циклічній природі історії. Так само, як ми бачили, як імперії виникають та падають протягом всієї зафіксованої історії, можливо, цивілізації в більшому масштабі слідували подібній траєкторії. Уявіть собі цивілізацію, яка досягла технологічних вершин, але була знищена стихійними лихами, зміною клімату або навіть самознищенням. Земля поступово повернула б собі їхні міста та пам'ятники, залишивши лише слабкі сліди для майбутніх поколінь. Цей цикл піднесення та падіння міг повторюватися кілька разів протягом мільйонів років. І кожна цивілізація залишала після себе ледь помітні ключі, вбудовані в геологічний літопис. Можливо, ми не перші, а просто остання ітерація в цій грандіозній космічній драмі. Гіпотеза Силуру спонукає нас задуматися про наше власне місце у неосяжному просторі часу. Якби ми зникли завтра, які сліди залишила б наша цивілізація? Чи дивувалися б майбутні археологи нашим хмарочосам та автомагістралям? Чи ці споруди перетворилися б на пил, залишивши після себе лише загадкові фрагменти? Наші пластикові відходи, візитна картка нашої епохи, можуть існувати тисячоліттями, як свідчення нашої винахідливості та нашої недалекоглядності. Радіоактивні ізотопи від наших ядерних випробувань залишать незгладимий слід на планеті, мовчазне попередження майбутнім поколінням. Зрештою, нашу спадщину визначать вибори, які ми робимо сьогодні. Чи пам'ятатимуть нас як цивілізацію, яка споживала та знищувала, чи як ту, яка вчилася на минулому та створила стале майбутнє?
Всесвіт можливостей. Питання про те, чи самотні ми у Всесвіті, набуває нового виміру, коли ми розглядаємо можливість існування стародавніх цивілізацій на нашій власній планеті. Якщо розумне життя виникало тут кілька разів, шанси на його існування в інших місцях космосу різко зростають. Можливо, на далеких планетах, що обертаються навколо далеких зірок, цивілізації виникають та падають циклами, як і наша. Можливо, вони також борються з тими ж екзистенційними питаннями, прагнучи зрозуміти своє місце у Всесвіті та спадщину, яку вони залишать після себе. Пошук позаземного життя набуває нової актуальності, коли ми усвідомлюємо, що, можливо, шукаємо не щось зовсім чуже, а радше відлуння самих себе, фрагменти спільної космічної історії. Прагнення розкрити правду про потенційні стародавні цивілізації – це не просто академічна вправа, це подорож самопізнання. Досліджуючи можливість минулого, яке кидає виклик нашим припущенням, ми відкриваємо свій розум для нових способів мислення про наше сьогодення та наше майбутнє. Це не подорож для обраних, а спільне дослідження, яке вимагає співпраці вчених, археологів, істориків та мрійників з усіх верств суспільства. Об'єднавши наші знання, ресурси та уяву, ми можемо почати складати пазл минулого нашої планети та розкрити таємниці, які вона зберігає. Кожне нове відкриття, кожен доказ наближає нас до розуміння нашого місця у величному гобелені часу. Гіпотеза Силуру та пошук стародавніх цивілізацій спонукають нас поставити під сумнів все, що ми думали, що знаємо про нашу планету та про самих себе. Це заклик досліджувати, ставити питання та ніколи не припиняти пошук істини, якою б дивною чи тривожною вона не здавалася. Що ви думаєте? Чи можемо ми бути частиною циклу цивілізацій, що тягнеться мільйони років тому? Поділіться своїми думками, своїми теоріями та своїми питаннями. Давайте разом вирушимо в цю подорож відкриттів та розгадаємо таємниці минулого нашої планети.